Продовжимо ранок вдома з зустрічю з чарівними дівчатами, які тримають культурний фронт.
Сьогодні наші гості тріо «Жоржини». Дівчата починали свій творчий шлях у складі квартету, а нещодавно скоротили свій букет до трьох. Проте не зменшили обсягу творчості та волонтерства.
Про все це поспілкуємось саме зараз. Я пішов зустрічати.
Давай.
Доброго ранку!
Доброго
Добрий ранок.
Доброго ранку.
ранку.
Будь ласка. Чарівні в сорочках.
Добрий ранок, дівчата.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Давайте будемо одразу знайомитися.
Гуртом всі голосно.
А, <laughs> що таке?
Ми тріо «Жоржини».
Так.
Я Ліза.
Я Аня.
Я Аліна.
Дуже приємно. Іра?
Ірина, Анатолій.
Приємно.
Костя!
Кость.
А ми думаємо.
Добре.
Дівчатка, ну ми знаємо, що ви об'єдналися заради творчості, правильно, вже під час повномасштабної війни.
Угу.
І знаємо, що вас було спочатку четверо, а зараз скоротилося до тріо.
Так. Де четверта?
Е, з чого починали свій творчий шлях?
Нема.
Е, ну, взагалі, наш колектив доволі такий молодий. Ми утворилися влітку на свято Івана Купала, і ми просто з дівчатами думали, як ми можемо допомогти нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям.
Угу.
Е, І ми зрозуміли, що ми вміємо співати, і ми можемо цим збирати кошти на допомогу нашим захисникам. Е, Таким чином ми почали спочатку проводити прямі трансляції в Тіктоці, потім підключили вже пізніше Інстаграм, і люди почали нас дивитися, почали цікавитись нашою творчістю. Ну, так все й почалося.
І ви одразу збирали гроші, я так розумію, на допомогу.
Так, так, ми зразу, зразу з самого початку, от перша пісня – це вже був збір коштів.
Яка була перша пісня?
Е, «Коли ти берегом ідеш».
М.
Дівчата, чи можна так сказати, що вас е, надихає можливість бути волонтерами та з такими збирачами грошей на допомогу військовим та тим, хто потребує тієї допомоги? На що вже назбирали?
Е, Ми назбирали на два тепловізори і назбирали на дрон
О.
Круто, круто.
«Мавік». Е, Але це був спільний збір. В нас ще є колега, е, друг наш, з яким ми співаємо, Назар Носенко. І також долучалися до збору громадська організація «Козачанський курінь вільного козацтва». Це наші колеги, з якими ми збирали спільно ці кошти, але, ну, звичайно, кожен як міг, тим, тим і допомагав.
Так.
Ми творчістю своєю, а вони...
А вони адміністративною роботою.
Так, звичайно.
Ну, це правильно. Хтось творить, а хтось вже це все організовує. Чи берете ви зараз участь в якихось, я не знаю, фестивалях, концертах? Чи запрошували вас на міжнародні концерти? Чи ви зараз тільки в Україні? Ваше місце тут?
Ну, ми в себе в селі проводили благодійний концерт, також в сусідніх селах в регіоні. Співали для наших захисників і були запрошені на фестиваль Благодійний фестиваль «Різдво нескореної України» в місті Івано-Франківськ.
Який?
Нас запросили наші вже хороші друзі, архієрейський хор «Еміс». Ну і, звичайно, будемо далі також співати і проводити благодійні концерти.
Ну, я впевнена, що дуже скоро вже і міжнародні е, фестивалі захочуть
Круто.
Сподіваємося, не за горами.
Жоржини, щоб приїхали і до них. Е, ви теж там берете участь і е, збираєте теж гроші. Ну, прекрасно, слухай.
А скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте у творчому плані?
У творчому, ну, ми зараз активно працюємо над тим, щоб е, зробити запис повних пісень.
Чим займаєтесь?
Альбом.
М,
Да?
О,
Ну,
М, не зовсім.
Можна і так сказати.
своєрідний, да.
та кажіть же альбом.
<laughs>
Тому що в наших соцмережах дуже багато людей просять повних версій, і тому ми активно над цим працюємо.
Скільки вже вашому доробку пісень є, які ви розучили, і скільки плануєте записати?
Угу.
Ну, ми точно не скажемо кількість, е, скільки є пісень, але їх чималенько.
Ну, скільки ви опублікували?
Та вс- не скажуть вони.
Ну,
<laughs>
Це таємниця. <laughs>
Це таємниця.
багато.
Ні, насправді ми просто не можемо підрахувати, тому що, о- окрім тих пісень, які опубліковані в нас, ми ще знаємо багато і народних, і естради таких е, шістдесятих, сімдесятих років. І ми хочемо, ми хочемо якось е, нести цю музику в люди, показувати.
Так, у мене е, одразу запитання. Молоді дівчата.
Так.
А, суто, можливо, не суто цікавляться українською музикою, таким фольклором, музикою шістдесятих, сімдесятих років.
Етно.
Звідки така тяга?
Ну, з народження, напевно, тому що, якщо так логічно подумати, то кожну людину з народження супроводжує українська пісня, мамина колискова. Е, І це те, що є в нас в душах, те, що є в нас в серцях, це той е, осередок, де ми росли, де ми навчалися, де ми розвивалися. І українська пісня – це, це ми, ми з неї зроблені.
З мамами співаєте?
Мені цікаво, що ж мені мама співала.
Так. Звичайно. Да?
Звичайно.
Які ваші улюблені пісні?
Е, Ми співаємо колискові, ми співаємо українські народні пісні, особливо ліричні.
Угу.
Такі «Ой, чий то кінь стоїть», там, «Ніч яка місячна», ну, щ-, щось такого.
Ну, є ж у кожної з вас, мабуть, якась улюблена пісня.
Немає. От прям улюбленої як такої.
О!
Ні, ну,
Нам усі подобається. Ми не можемо якусь.
Зараз така в мене павді, павдиді. Реп.
Ну, я так розумію, що ви співаєте ще й пісні Івасюка, правильно?
Добре.
Так.
Да? Ой, ну супер. Слухайте, а де ви навчаєтесь? Чим захоплюєтесь? Яке у вас ще хобі, окрім співів, є?
Ну, я зараз навчаюсь в одинадцятому класі в Шевченківській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернат з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю Черкаської обласної ради.
Клас.
Е, я із першого класу займаюся вокалом та паралельно хореографією. Ну, я беру активну участь у освітніх і мистецьких конкурсах та позашкільному житті.
Готуєшся до Д П А чи що з цього року?
ен ем те.
Ен Ем Те, да, це ж загальний оцей тест.
Так.
Є хвилювання?
Ну, звичайно, є.
Але а куди плануєш вступати?
Ой, це дуже складне питання.
Чого?
Вам буду
Ну,
В Україні плануєш вступати?
співати.
ну, е, швидше за все, так.
Обрала вже якийсь вуз? Я так розумію, це буде щось з творчістю пов'язане, чи ні?
Ну, не зовсім. Ну, є варіанти і на мистецький, але, ну, швидше всього, це буде щось гуманітарне.
Так, а інші дівчата?
Угу.
Ну, я, як і Аня, навчалася в тій самій школі, також займалася вокалом, хореографією, а зараз я навчаюся в Національному авіаційному університеті на факультеті комп'ютерних наук та технологій.
No. Айтішниця.
Да, майбутнє.
Бач, перед тобою стоїть.
Та
ай ті-війська,
Майже.
о, я ж живу там поруч.
не тільки, це співочі ай ті-війська, да. Добре.
Е, Я навчаюся в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова на четвертому курсі на факультеті мистецтв е, імені Анатолія Авдієвського і паралельно навчаюся на факультеті е, української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка.
Це вчителька.
Е, так, майбутнє.
А, отак коротко це буде.
Я зараз так.
Це вч-, або редакторка, до речі.
<laughs> Я зараз е, працюю в себе в селі наразі, тому що війна плани змінила.
Вчитель?
Я пов- не зовсім, е, але щось дуже схоже до цього. Я виконую обов'язки директора Центру культури та дозвілля. Е, <laughs> керую, керую хоровою капелою і е, фольклорним е, аматорським колективом «Серпанок» і дитячим колективом «Сонце світ».
Воу-воу-воу-воу, така молода й директорка, ти бачиш?
Ну, якось так.
Тобто, е, окрім Жоржин, ще є два колективи творчі.
Так, так. Три.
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 Ого.
Ну, мені це подобається, я цим живу.
Отже, дівчата, які найближчі творчі плани? Окрім запису е, альбому,
Альбому, да.
Е, Ми плануємо співати. Просто співати.
виступи, можливо, якісь заплановані?
Звичайно, ми хочемо, ми мріємо е, вийти на сцену, звичайно, велику, і ми думаємо, що в нас це вийде, так.
Я впевнена, вийде, да.
Е, Тому що в нас є бажання, ми цього хочемо. Е, Ми хочемо реалізувати якісь, можливо, спільні творчі проекти з нашими друзями, з нашими колегами. Е, Це буде доволі цікаво, для нас це буде новий досвід. Я думаю, це буде дуже цікаво.
А чи є у вас якісь, я не знаю, покровителі з сучасного шоу-бізнесу, чи ще немає таких?
Е, Із сучасного шоу-бізнесу, ну, мабуть, немає. От саме з сучасного, так.
Буде. Зараз буде.
Бу-
Буде.
Значить, а, з- а з несучасних добре, а
Буде.
Допоможеш?
якщо не сучасний, це хто?
Ну, ми, е, якщо чесно, дуже активно, ну, ми, ми захоплюємося творчістю ансамблю «Мрія». Це, звичайно, шістдесяті-сімдесяті роки, ми їх переспівуємо трошки. Е, Назарій Яремчук, е, Володимир Івасюк, ці хіти, леви української сцени, української естради.
Да, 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 да.
Ну, нам це близьке, не знаю, якось тяга туди йде чомусь.
Черкащина, бачиш?
Е, дівчата, ще таке останнє запитання.
Да.
Що зробите після перемоги України?
Ми всім задаємо це питання.
Які плани?
Да. Давай.
Ну, ми продовжимо співати, як і співали, будемо популяризувати українську пісню, будемо підіймати національну свідомість українців.
Ми будемо намагатися робити все, щоб наша українська культура, українська пісня ніколи не була знову забута, як це було. І ми докладемо усіх зусиль для цього, що від нас залежить, ми все зробимо.
Угу.
Браво. Я теж бажаю, щоб українська пісня лунала в кожній хаті. Незалежно, чи це Британія, чи це Канада, чи це Бразилія. Щоб всі знали, що таке українська пісня. Дякуємо вам, дівчат.
Зачекай, що ж, дякую. А пісню?
Вот, я хотіла запитати. Ну, ми не можемо вас відпустити без ваших пісень. Заспівайте одну з них.
Звичайно.
Звичайно.
Так, звичайно.
Прекрасно, тоді чекаємо.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію ідеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина й оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з Її прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Браво, дівчата! Це було неперевершено.
Молодці.
Дякуємо вам.
Будь ласка, даруй, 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 даруй.
<laughs>
Дякую. Дякую.
Дуже вам дякуємо. Друзі, е, ранок вдома триває. Всім бажаємо натхнення.